Заходьте, будь ласка.
На подвір'ї будинку скульптора у старому місті почався ремонт фасаду і впорядкування прибудинкової території. Вдова скульптора Миколи Голованя Тамара Филимонівна після смерті чоловіка живе тут сама. Жінка розказує, що їхня родина працює над впорядкуванням спадщини, але аби капітально відремонтувати будівлю, потребує допомоги.
За ці 40 років майстерня, звичайно, потребує і реставрації, і допомоги від влади. Тому що Микола Микитович, будучи дуже талановитою, неосяжно в своєму злеті людиною, він не встиг ще це все зробити. Дещо природньо розрушається, дещо недороблене залишилося. Це дійсно унікальна споруда, яку треба зберегти не тільки для сучасності, але й для майбутніх нащадків.
Зараз роблять перепис і реєстрацію робіт скульптора, прибирають подвір'я і задній дворик. З матеріалами допомагають друзі сім'ї Голованів і благодійники.
Воєнний стан, він не дозволяє Луцькій міській раді, органам місцевого самоврядування реалізовувати дуже багато як заходів, так і робіт, тому що всі рахунки вони є заблоковані. І тому ми взяли на себе таку відповідальність звернутися до небайдужих підприємців нашого міста і передали матеріали. Це і пісок, і цемент, і клей, вапно.
Тамара Головань розказує, прожила у шлюбі зі своїм чоловіком Миколою 50 років.
Це була його задумка – зробити асамблейну кімнату. Я мушу це зробити.
Асамблейну кімнату, у якій зібрані ескізи, малюнки і графіка, подружжя почало приводити до ладу торік.
Він дуже великий символіст був. Кожна робота – це його якась думка виражена. Воно в нього лилося як пісня.
Тамарі Головань 71, каже, що мусить пожити ще, щоб зробити будинок скульптора музеєм. За задумом господарів будинку, велика зала одразу мала бути місцем експозиції скульптур. Незважаючи на відсутність ремонту, сюди постійно приходять відвідувачі і зараз.
Поки що не йде мова про внесення до реєстру як пам'ятки місцевого значення, тому що це тривалий процес, спочатку потрібно її внести до реєстру нововиявлених пам'яток. Можливо, не є такою нагальною потребою, тому що всі оці статуси, вони тоді будуть тормозити здійснення робіт.
Зараз для туристів відкрите не лише подвір'я, але й внутрішні кімнати будинку. Тамара Головань каже, що сподівається, після перемоги вдасться втілити мрії її родини. Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.